На околиці Харкова біля військової частини у житловому кварталі стався вибух. Про це повідомляє місцеве видання. Вибух прогримів близько опівночі по вулиці Полтавський шлях, сто п'ятдесят п'ять А. За словами мешканців будинку, поки епіцентр вибуху невідомий. Як зазначають, в результаті події у жителів прилеглого п'ятиповерхового будинку повибивало шибки. За попередніми даними, ніхто не постраждав, загоряння не було. В паркані військової частини, який знаходиться неподалік, діра у півметра, при тому, що паркан бетонний. Судячи з уривків розмов, вибуховий пристрій знаходився в смітнику біля військової частини. На місце вибуху прибули ем ен ес, швидка, міліція і ес бе у. За останній місяць це вже четвертий вибух у Харкові. Так, дев'ятого листопада у пабі «Стіна», який активно допомагав українській армії, вибухнув саморобний пристрій, внаслідок чого постраждали люди – тринадцять харків'ян. У ем ве ес зазначають, що за цим злочином може стояти агентура еф ес бе Росії. двадцятого листопада вибух стався на електричній підстанції неподалік від військового госпіталю. Внаслідок цього інциденту ніхто не постраждав. В ніч на суботу двадцять другого листопада в депо на залізничній станції Безлюдівка вибухнула цистерна. Співробітники Служби безпеки України викрили та затримали диверсійно-підривну групу, яка готувала вибух у приміщенні одного із районних відділів ем ве ес України, розташованому у густонаселеному районі міста Харкова.